Чекаємо тата нашого.
Ми чекаємо рідного брата чоловіка.
На чоловіка, да, якого я чекала 4 роки.
Чоловік із третьої танкової.
Мене рік назад цей день поміняли, і сьогодні міняють ще одного мого побратима.
Що це? Захисника звільнено з полону, пане Іван.
Ура! Люди, Ваня вдома! Слава тобі, Господи, дякую, святий Миколаю! Ісус Христос, всім вам дякую, ми молилися!
Вітаємо вдома! Вітаємо, дякуємо!
Дорогий мій ГАЗ-66, Ваня їде додому!
Вітаємо! Вітаємо!
Опа!
Вітаємо! Вітаємо!
Да тихо, тихо.
Мені Настя передала в день, коли її батька поміняли, вона заклеїла конверт і написала там дуже важливі для мене слова і підписала його, щоб я його відкрила в день, коли повернеться мій чоловік.
Відкрили?
Відкрила.
Повертаються наші хлопці і так само і військовослужбовці, і цивільні. 15 наших людей, які були засуджені до тривалих термінів ув'язнення і також до пожиттєвого ув'язнення. Тому для нас це велика перемога і працюємо далі.
Бо нам казали, що нас тут ніхто не чекає. А коли ми їхали, стояли прапора, діти. Це просто без сльоз не скажеш.
Велике дякую Богу, що Бог поміг сина вернути додому. Вірте в Бога і буде все, всіх додому. Війна, щоб кончилася.
І я рада за кожну людину, хто обнімає свого рідного. І я хотіла би, щоб так частіше було, щоб ці діти радувались голосу свого батька, матері, брата, сестри, щоб просто було вже мир в Україні.